В Карпатах весна починається з долини. Полонинські собаки першими відчувають подих весни.
Та що ми всі паровані. Паровані все одно на два два.
І літні голоси отари Василя Осташа, що мовчали цілу зиму, вже звучать весело, по-весняному.
Знаєш? Люк.
Це значить, скоро в гори, скоро на полонину.
То, що треба у нас. Передай Василю, не дивиться, котрий би любив. Василь, дивися, котрий ще будеш.
Щовесни у Рахові чи не вся Закарпатська область збирається на традиційне свято проводи на полонину. Як чекали Осташеві хлопці цього свята. Всю зиму марили полониною. Для Ганни Осташ проводи – розлука. Дванадцять років щовесни виряджає вона чоловіка на довгі місяці у гори, в дощі, у грози, у зими серед літа. Тепер підуть і сини. Батько пообіцяв, візьме їх на літо з собою.
Говорить Рахів. Говорить Рахів. Наші мікрофони встановлено на вулиці Миру. Через декілька хвилин ми розпочинаємо репортаж про відкриття обласного свята проводи тваринників на полонині. Говорить Рахів.
Говорить Рахів.
Кожне свято тим радісніше, чим величніші здобутки його прикрашають. Великим піднесенням у праці розпочали доярки підгодівельники.
Сьогодні Василь Осташ, старший вівчар колгоспу імені першого травня, обраний почесним ватагом свята. Це він має запалити полонинську ватру, щоб потім донести вогонь на кожну полонину.
Виноградівського, Гізелі Кальмінівні Бак з Берегівського районів та багатьом іншим. З глибини віків дійшло до нас хвилююче традиційне свято проводів тварин на полонині.
Так, давнє це свято.
Для хлібороба залишається пам'ятним
І за старих часів люди шанували вівчарів, довіряли їм дві-три свої овечки, чи не єдине джерело життя цілої родини.
те дощах перших. Так само і день проводів на полонині все літо і ночами для ватри серце.
Але такого всенародного свята ніколи не знали Карпати.
Марія Іванівна Іванівна Коркута,
Такої честі і шани ніколи не знали вівчарі.
Р С Р Ганна Іванівна Мазур, бригадири Іван Іванович Дерда, Василь Андрійович Варга, які вийшли переможцями соціалістичного змагання серед працівників тваринництва.
Їх тисяча голів і п'ятеро людей. Тут, на колгоспній полонині Ветеняска.
Звичні і буденні турботи полонинських вівчарів. Все літо, з дня у день, щогодини. Ніяких таємниць, секретів. Робота. Тричі в день здоїти тисячу овець, тричі в день зробити сир на бринзі, відтопити вурду, зберегти жентицю і знову заклякати молоко. Чи град, чи сніг. Вівці повинні бути ситі й доглянуті, обігріті. Десятки кілометрів за отарою по скелях, по безкиддю, через праліси і хащі. Не спати ночі, берегти отару від вовка й ведмедя. Непроста ця робота. Непроста і нелегка ця древня професія. Ще людина не вміла збудувати житло, ще не знала, що таке хліб, не вміла сіяти, але вже знала пасти овець. Тисячоліття людина і ця довірлива істота жили поруч, вижили. Тиша. Над Говерлою вічність.
І раз сильна гроза була, і притом там блискавиця вдарила. Коли я вже ся прошумав, піднімаюся, дивлюся, вівці убиті, і дивлюся, других овець нема. А я став прямо як не знав сам, куди діватися. Я, правда, не при собі був, був без сознання, час менше. Нога деревіла, рука деревіла від того удару блискавиці. Ну, хлопці теж страхалися, що не чули те гремоти всі звуки, і та буря, коли проходила. І по других полонинах такі случаї трафляються. Убиває скота, попадає, що й пастухи страдають, що насмерть убиває їх. То страшне, висота полонини.